В житті найцінніше не гроші, не чин, а ті, хто нас любить без жодних причин, кому ми потрібні завжди просто так, попри наш достаток, освіту і фах, хто нам просто так, як завжди, на світанку шле гарну листівку доброго ранку, хто дзвонить не з користі щось роздобути, а просто, щоб тільки наш голос почути. Кому просто так ми потрібні й цікаві, хто завжди підтримує словом ласкавим, хто нас поважає, а не ігнорує, хто настрій чудовий весь час нам дарує. Ці люди не зникнуть у труднощі в час, словом і ділом підтримують нас, знаходяться поруч в час свята й біди. Вони просто так будуть з нами завжди. І це найцінніше у нашім житті, щоб з нами були такі люди прості, хто нам просто так душу всю віддає і любить нас справжньо, таких, як ми є.